Шановні аграрії, наконець-то ціни на соняшник поперли вгору. Ну поперли чотирнадцятого лютого, це громко сказано, трошечки пішли. І чи будуть вони далі рости, шановні аграрії, ніхто не знає. Значить, у портах, я дивлюся, там соняшник е, чуть-чуть більше чотирнадцяти тисяч, чотирнадцять двісті, да? А те, що по регіонам в Дніпрі дають, то це у нас тринадцять сімсот, тринадцять вісімсот. Незначне збільшення ціни крепко дійствує фермерам на нерви. Що ж робить? Продавати чи залишати? Чому, шановні аграрії, саме лютий є вирішальним місяцем? Та тому, що ми звикли з вами завжди у лютневі місяці, в принципі, продавати за кращу ціну вище, ніж на уборку. Але останні два-три роки, шановні аграрії, буває таке, що на уборку ціна краща, ніж уже дочекатися півгоду. І так і цього року случилося. Півгода прочекали, чого ждали, не знаємо. Це призведе до занепадання малого бізнесу, за знищення дрібного фермера зараз іде оця ось боротьба. А боротьба між ким стоїть? Не між державою і фермером, а між крупними холдингами, гігантами, шановні аграрії. Тому що для, така цінова політика для звичайного бізнесмена п'ятдесят-сто гектар, дрібного фермера, це являється знищенням його. А якщо буде знищення фермера, шановні аграрії, піде і знищення села, піде знищення району. Візьміть ситуацію в Аргентині. Урожаї ж там класні, шановні аграрії, що аж на нас повлияло ціну, а населення бідне. Чому так? Та тому що, шановні аграрії, треба підтримка малого бізнесу. Тільки малий бізнес, це є підтримка, є виход з даної ситуації. Тому, шановні аграрії, ви ж подивіться, проаналізуйте, що роблять в європейських странах поляки, германці, французи, шановні аграрії, що роблять? Нам цього робити нельзя, там люди борються за ціну, за виживання фермера. Ми б також підключилися, але, на жаль, війна, і нам цього робити не можна. Так от, шановні аграрії, що нам ждать? Чекати непонятно чого чи продавати, вирішувати саме вам, шановні аграрії. Тому що е, чіткої відповіді на здорожчання і на повишення ціни на сільхозпродукцію ми не, не отримаємо. Оті часи, що ми тільки по курсу долара і сезонність відсліджували, це про, про це ми забули. Повинна логістика і мірові ціни дуже впливають на нас. От прям конкретно вони нам диктують, по чому нам продавати. Але, шановні аграрії, як би тут не було, сонечко блистить, погодка, птички співають, посівна скоро. А насіння, шановні аграрії, у кого то хтось закупився, хтось частинку взяв, а майже велика кількість іще не скупилася, шановні аграрії. Далі планують іще потримати, але ж со склада що уходить? Посівмат, шановні аграрії. Та й не со склада, а со склада виробників. У виробників на даний час з цієї ситуації заканчуються топчики. Чули, Альдазора немає? Чули. вісімдесят нуль п'ять немає, Старка немає. Топчики уходять, шановні аграрії.
І так, шановні аграрії, так як так виходить, що фермер іще не продавав, а насіння вже заканчується? Гляньте, яке насіння заканчується. Хотин, фієста, пусті поддони, да? Соняшник. Чому так происходить? Закінчиться насіння ходові позиції. Якісь такі гібриди, які з поганою вологовіддачею, погано засуху держать, вони ще, шановні аграрії, є. Що по соняшнику, який вирос у ціні, що із нього заканчується? Як ви чули, компанія «Агроритм», завершення продажів Альдазору, Бомонду, ходових позицій, да? Топчики гібриди. От, компанія «ЮАгролідер» також об'явив про е, закінчення гібрида вісімдесят нуль п'ять, Євросем каже, Старк закінчується, Агрован каже, Сармат уже е, добігає до завершення продажів. Чому так происходить, шановні аграрії? Як так може бути? Шановні аграрії, просто вибирають топчики, це те, що фермера сіяли, що отримали гарний врожай, і вони його скупляють. А як я вже наголосив, нестійкі соняшники до заразіхи, устарівші гібриди, вони їх іще валом, просто валом. І щоб себе захистити від нестачі насіння на наступного року, треба вже зараз бронювати, скупляти іменно оці ось невеличкі залишки. Залишки, вони ще невеличкі, вони є на складах дистриб'юторів, а це вони наскільки мізерні, шановні аграрії, що їх може не вистачить буквально вже до кінця місяця. От. І ще, шановні аграрії, по даним гібридам, це все гібриди, які вирощуються в Україні, на них кожного року росте спрос. І ще однією з причин, тим, що закінчиться насіння ходових гібридів, на них підсідають крупні хазяйства, які раніше сіяли Сингенту, Лімагрейн, які зараз ценники привезли сім тисяч, вони також скупляють і вісімдесят нуль п'ять, і Старк, і Альдазор, і Бомонд, і Сармат, і кукурузку Хотин, кажуть, як найкраща кукурузка. Тобто здорові крупні господарства присіли на ці насіння, тому що бачать, що навіть їхні комбайни в наймі косять у одноосібників гарні врожаї. Тому і якісні гібриди з хорошими фракціями закінчуються. А залишається те, що ми вам про фракції скільки казали, скільки не казали, залишається дрібне насіння. У дрібне насіння е, мало хто сіє. Чому? Тому що Да тому що фермеру, нашому одноосібнику не дають розвиватися, він не може собі в конце концов нормальну сівалку купити. Сіють старими СУПС-ками, УПС-ками, ті, що вже давно списані, а більш крупніші господарства, вони зможуть собі любу фракцію посіяти. І тому, шановні аграрії, трошечки дрібніша фракція, вона іще є на складах. Розібрають, як я кажу, топчики в кращих фракціях за більші гроші. Тобто оце ось уходить. А трошечки дрібніше ще є на складі, воно ще деякий час буде. Тому, шановні аграрії, якщо вже оприділилися з гібридами, чи хочете сарманчик, сармат придбати, чи Старк, чи вісімдесят нуль п'ять, чи Альдазору остатки забрали. Треба саме зараз кидатися, бо його реально не буде. І це не ми не пугаємо від Агровану, ми просто хочемо, щоб клієнти осталися задоволеними, шановні аграрії. А чому все-таки оці ось гібриди розбирають? Розкажіть мені. Да тому що, шановні аграрії, дані гібриди стійкі до... Ща. Чому, шановні аграрії, дані гібриди розбирають? Та бо тому, що це новинки в кожній компанії, новинки, які стійкі до семи раз заразіхи і навіть до нових рас. У них гарна олійність, шановні аграрії, стійкість до хвороб, до посухи стійкість. І вже за два-три роки люди їх сіяли і отримали гарний врожай. Ну це ж залог, як то кажуть, основи будущого врожаю. Тому їх і розбирають. А як іначе? А всі, всі неходові гібриди старі, не стійкі до заразіхи, мала олійність, вони є на складах, їх просто повно. Їх з роками, роками є навіть остатки двадцятого року, дев'ятнадцятого. От, слідять ними за схожості. А нові гібриди, шановні аграрії, де всхожість дев'яносто сім відсотків, вони закінчуються. Тому спішіть, шановні аграрії, щоб придбати ще насіння двадцять третього року врожая в гарних фракціях, топові гібриди. От, спішіть, придбайте. Ну, а що я вам бажаю? Бажаю вам мирного неба, здоров'я, благополуччя і гарних врожаїв. А також, хто не продав, гарної ціни на ваш врожай. От прям хочу, щоб завтра соняшник був по двадцять тисяч з міста. Це моє таке бажання для всіх аграріїв. На цьому буду відео заканчувати. До побачення, шановні аграрії, підписуйтесь на канал.